Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сімнадцятого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та зачитаємо уривок з послання святого апостола Павла до Колосян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік справив велику вечерю і покликав багатьох, і послав раба свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: «Прийдіть, бо вже готове все». І почали вони всі разом вибачатися. <clears throat> Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти і оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. Вибач мене». І другий сказав: «П'ять пар волів купив я і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене». Інший сказав: «Я оженився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той сповістив про це господареві своєму. Тоді, розгнівавшись, господар дому сказав рабу своєму: «Вийди швидше на вулиці та провулки міста й убогих, калік, сліпих, кривих приведи сюди». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». І сказав господар: «Піди на дороги і, за, і загороди та змусь прийти, щоб наповнився дім мій. Бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних». Переходимо до апостола. Браття, дякуючи Богові і Отцеві, Який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і вів, і ввів у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів, який є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого створіння, бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи господство, чи начальство, чи влада, влади, усе нам і для нього створене, і він є раніше усього, і все ним стоїть. І він є глава тіла церкви, він початок, первісток із мертвих, щоб мати йому в усьому першість. На цьому все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.